<laughs> Мені цікаво, як це виглядає. Секундочку. Добре, я візьму в руку краще. Хвилина. Усім вітання! Мене звати Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Мехіко, так що... Мексики! Гран-прі Мексики, так що Мехіко, Мексики. Поїхали! Пілотом дня у нас став Карлос Сайнс, за що я його вітаю, і поїхали до лівреї Вільямс. Ось така на два гран-прі зробили ліврею Вільямс. Для кожного українця це дуже приємна ліврея, але це ліврея не в підтримку України, а ліврея для рекламна ліврея для маркету продуктів, якщо я не помиляюся. Ось так це виглядає, але мила ліврея. Хотілося б, звісно, щоб це була українська ліврея, але ні. Наступне у нас картузи представила команда Макларен, виглядають дуже гарно, дуже стильні. Поїхали до мексиканця Чеко Переса і почну з його картуза, який він представив на домашній гран-прі в кольорах зелених кольорах. Так, ось так це виглядає. Мені подобається цей картуз. На цей вікенд всі вони чудесні. І ще у нас Чеко Перес відзнявся для глянцу GQ. Мені подобаються всі його образи, які йому одягнули на глянець, і виглядають чудесно просто. Постери. Перший постер у нас від Скудерії Феррарі. Виглядає він ось так. Дуже милий постер. Нагадує мені мультфільм Коко. Ось такий постер. Повністю мексиканський естетика мексиканська. <laughs> Мені дуже подобається цей постер від Скудерії Феррарі з кактусами, звісно. Ось такий постер з орлем.
<laughs> Виглядає він ось так, і це від команди Mercedes. Дуже яскравий постер, комікс-постер від Stake Sauber. Ось так він виглядає. Драконячий постер у нас від VCARB на цей вікенд. Постер від McLaren. Класичний їхній постер. Чотирисний постер на честь Алонсо зробила команда Aston Martin. Ось такий постер, дуже мексиканський в стилі Дня мертвих від Альпін. Ще один постер у нас з драконом від Williams також. Та на цей вікенд мені дуже подобається прапорний постер від Haas. Щось мені в ньому подобається. Шоломи. І перший шолом у нас від Чеко Переса, виглядає він ось так. В кольорах РБ. На маківці у нас зображена маска з армреслінгу, яка використовується з 20-го століття, як написав Чеко Перес. Та також на потилиці у нас є шнуровка, шнур, який начебто тримає маску. І Чеко Перес написав, що це обов'язково потрібно, коли ти їдеш на швидкості 200 км в час. Ось, без цього прям ніяк. Та, звісно, ще є у нас ось тут елементи на шоломі. Це рослина, називається вона агава, з якої з її <laughs> беруть сік і тоді робиться текіла. Ось. Але я ще прикріплю вам посилання внизу. Якщо буде цікаво, зайдіть, почитайте, що написав сам Чеко Перес за цей свій шолом, спеціальний шолом на домашнє гран-прі. Так, шолом від П'єра Гаслі виглядає ось так. Білий шолом, череп, День мертвих.
Та, звісно, на честь свята П'єр Гаслі зробив ось такий неймовірний шолом. Виглядає просто, мені дуже подобаються квіти, рослинки, які тут використовуються, дуже яскравий і дуже символічний шолом на Гран-прі Мехіко. Ось такий шолом, також в такому ж стилі, як П'єра Гаслі, тільки в стилі Феррарі і Карлоса Сайнца. Також виглядає неймовірно. Ну і, звісно, Шарль Леклер також зробив ось такий шолом, але тільки це вже трошечки святковий шолом на 202 гран-прі, яке відбулося в Мексиці. Виглядає цікаво в кольорах Монако і, звісно, Феррарі. Ось такий італійський... Ой, боже, <laughs> ні. Ні, не італійський, а прапорний шолом від Джон Гванью. І, звісно, це маска армреслінгова, якщо я не помиляюсь. Ось, виглядає це ось так. І ось такий шолом нам представив на Гран-прі Мексики Джон Гуанью. Ой, та, звісно, 400-й гран-прі від Алонсо виглядає неймовірно. Це зроблено як плівка. І в кожній іконці зображення його якоїсь видатної події з усіх 400 гран-прі. Прикольний шолом, мені подобається і дуже милий, душевний, напевно, шолом. Шолом Колапінто виглядає ось так. Також рекламна кампанія жовтенького трошечки, Вільямс синенького та, звісно, прапор. Колапінто виглядає це ось так. Фешн Формула 1. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав ось так. <laughs> Просто зараз подивитись, як змінювався стиль на протязі одного вікенда в Мексиці. Це перший образ від Льюїса Хемільтона ось в такому яскравому костюмі. Потім у нас трошечки пішло сіренького і ось такий порваний образ в другий день. І в день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав ось так. Стриманий, вишуканий образ просто. Дуже подобається день Гран-прі, виглядає елегантно, стильно. І не хочу звернути вашу увагу на сумку для пляшечки з його колаборації від Dior та його виробництва безалкогольної текіли. Виглядає неймовірно і дуже геніальна ідея, як зробити рекламу від дуже-дуже відомого бренда, зробивши сумочку для пляшечки. Геніально, ідеально і мені супер подобається. Та ще стильно. Отакий день гран-прі. А і ще дуже гарний візерунок на куртці. Виглядає просто неймовірно. Ідеально підходящий до пляшечки. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, усіх я цілую, усіх до наступного гран-прі, гран-прі Бразилії. Усім ще раз велике дякую за підтримку. І всім па-па-па-па. До зустрічі!